Коли під ногами шарудить підсохлий ґрунт, коли прибулий з моря вітер здіймає порохи, коли довкола рясніє суцвіттями невідомих рослин, коли на твоєму шляху трапляються рештки давно покинутих споруд, коли удалині, на протилежному боці острова мигтить червоним вогник радіовишки, коли душа сповнюється естетичним оргазмом, а свідомість вперто відмовляється повертатися до буденності, ти починаєш розуміти, що проходиш експериментальний інді-проект Dear Esther. У 2008 році гурт ентузіастів створив мод до Half-Life 2 під назвою Dear Esther. Після кількох років і безлічі нагород, перемог, визнання геймерів, критиків, у 2012 році виходить повноцінна гра під тією ж назвою. Порівняно із першоджерелом, у остаточному варіанті значно покращена графіка і атмосфера схожа на укол морфію чи затяжку опіуму. Після перших хвилин гри вже не хочеться позбуватися цієї насолоди. Люба Esther. Це не зовсім гра або зовсім не гра. Тут немає ворогів, інвентаря, предметів, тут є тільки ти і все інше. Усе, що треба робити, просто йти, пересуватися до незбагненно привабливого червоного вогника, який увінчує радіовишку. Наш персонаж опинився десь на острові у невідомому закутку планети. Він багато знає про цей острів і не забуває ділитися знаннями зі своєю любою Esther, до якої звертається своїм натомленим голосом, зачитуючи уривки із ненадісланих листів до коханої. Головний персонаж – привид, який блукає у безкінечному пошуку. Він кохав, страждав і поневірявся, а після смерті його буття не надто змінилося, хіба що кохання його стало міцнішим і він продовжує гукати свою Esther, крокуючи до багряного світла на вершечку металевого шпиля. Проходження гри займає не більше 2 годин і розділене на 4 неповторні розділи. Закінчення цих мандрів викликає невимовні страждання, оскільки хочеться ще. Зробивши у грі крок, прагнеш повернутися на 2 кроки назад, щоб затриматися надовше, адже відчуваєш, що скоро цей потік краси і чуттєвості урветься, і ти залишишся наодинці із розбурханими емоціями.
Курява кружляє у танку із вітром на гірському хребті острова, спокійні хвилі накочуються на застиглий берег моря. Промені сонця чи місяця огортають обриси скель і гірських стежок, заглядають крізь вікна зруйнованих кам'яниць, відблиски води вирують на склепінні підсвіченої кристалами печери, а зі стелі у печері ллється казковий водограй. Графіка у Dear Esther ошелешує, обеззброює, змушує не рухати повіками, щоб не прогавити жодного кадру. І це усього лише старенький рушій Source. Протягом гри нас супроводжуватиме голос головного і єдиного персонажа, лунатиме дивовижна інструментальна музика і доповнюватиме усе це вдала підбірка шумів оточення. Гравій під черевиками, крапотіння води зі склепіння печери, квапливий біг струмка у каньйоні, завивання вітру, відлуння кроків. Спокійна мелодія фортепіано перепливає у бентежне голосіння скрипки, а за мить віолончель нагнітає смуток і острах. Вчувається хор голосів, з'являються дивні звуки, а потім знову повертається фортепіано. Усе це досконало доповнює атмосферу гри і змушує серце калатати, немов ти знову сповнився юнацьким коханням. Справжнє життя прекрасніше за казку тому, що воно недосконале, і у ньому є місце для справжньої дивовижі. Отак і з Dear Esther. Вона не тільки заслуговує на безкінечну похвалу, а й викликає кілька зауважень. Найперше – це короткотривалість. Злочинно створювати щось подібне до Dear Esther і настільки обмежувати нас у часі перебування в такому світі. Також гра шалено лінійна і в ній можливий лише один маршрут, хоч і з незначними відгалуженнями, через що повторне проходження здається надто довгим і виснажливим. А ще тут бракує взаємодії зі світом. Втім, самі розробники вважають революційним такий геймплей, у якому треба просто йти по стежці без жодних перешкод і завдань. Іноді із цим можна погодитися. Зрештою, усі недоліки гри розчиняються у атмосфері поетичної зажури і стають лише приправою, яка робить гру прекрасною, як і саме життя. Dear Esther – це як арт-поле на фестивалі «Фортмісія», поки його не знищили вандали. Це як після пронизливого вітру і нещадного дощу дочекатися проблиску сонця на вершині Піп Івана на Чорногірському хребті українських Карпат. Це як плигнути з верхівки високого замку у Львові і полинути над буденністю і суєтою. Це як закохатися і загинути у найсолодшу мить життя. Це як озирнутися на пройдені роки життя і сказати самому собі, що воно того було варте.